Ви експерт, психолог, коуч чи інший фахівець у своїй справі і замислюєтесь, чи потрібен мені YouTube, чи зможу я взагалі з цим впоратись, а раптом це марна трата часу. У цьому відео я розкажу, як створити YouTube канал для експертів, адже експертні канали суттєво відрізняються від ігрових або розважальних. Ми поговоримо про те, на що звернути увагу, щоб YouTube став не лише потужним інструментом для залучення клієнтів, але й допоміг вам стати лідером у вашій ніші. І навіть якщо ви новачок, все буде зрозуміло. Готові? Тоді поїхали. Пункт перший. Оформлення каналу. Сюди входить назва каналу. Експерт – це та людина, яка розвиває особистий бренд. Тому назва каналу – це ваше прізвище ім'я. Або може бути, як у мене, Кожокар про Ютуб. Шапка каналу. Додайте професійний банер із вашим фото, назвою каналу та закликом до дій. Там, наприклад, психолог, що допомагає подолати тривогу. І, будь ласка, не ставте фото з випускного дві тисячі п'ятого року. Аватар. Використовуйте професійне фото або фото хорошої якості, де видно обличчя. Це підвищує довіру, але жодних котиків чи квітів, навіть якщо ви їх дуже сильно любите. Опис каналу. Напишіть коротко про себе, свої послуги, чому ваш канал корисний, і додайте посилання на соцмережі, сайт або онлайн-програми. І не забудьте вписати теги до каналу, щоб YouTube знав, кому рекомендувати ваші відео. Плейлисти. Організуйте відео за тематиками, наприклад, поради для саморозвитку, як працює психотерапія, методи досягнення цілей. Повірте, це дуже допоможе в майбутньому просувати ваш канал. Якщо ви не хочете робити це самостійно, у вас немає дизайнера або банально часу, ви можете замовити цю послугу у мене. Вона називається «Створення YouTube каналу під ключ». Я вже створив сотні каналів для своїх клієнтів. В описі до відео залишу посилання на свої послуги, з якими ви можете ознайомитись. Кому цікаво, пишіть мені в Інстаграм. Пункт другий. Написання сценаріїв до відео. Друзі, без сценаріїв ви ризикуєте записати відео на сорок хвилин, де ви просто багато говорите. Структура проста. Є вступ, основна частина і висновок. Наприклад, тема «Як подолати тривогу». Починаємо з гачка. Ви теж іноді не можете заснути через постійні думки. Зараз я покажу простий лайфхак, який працює за дві хвилини. І ні, для цього вам не потрібно купувати подушку за п'ятсот доларів. Далі скажіть, хто ви і чому варто дивитися це відео до кінця. Лише без варіантів на кшталт подивіться це відео і отримайте безліч цікавої інформації. Людям не цікава інформація, вони дивляться, щоб отримати вирішення своєї проблеми. В основній частині давайте конкретику, розкриття теми крок за кроком, з особистим прикладом або прикладом ваших клієнтів. Висновок. Повторіть ключову думку, закріпіть це все та заклик до дій, підписка, коментар та питання.
Рекомендація. Робіть короткі та лаконічні відео. Для початку оптимально вісім-десять хвилин. Важливі теми можна розділити на серії. Пункт третій. Оформлення відео. Що сюди входить? У відео на першому місці має бути якісний звук. Хороший мікрофон важливіший за камеру. Якщо відео у хорошій якості, з гарним освітленням, але звук поганий, глядач вийде з відео. Ефективна обкладинка. Це має бути окремо зроблена обкладинка, а не скріншот з екрану з відео чи просто ваша фотка. Вона має бути простою, але з якісним дизайном і тригерним текстом, що привертає увагу. Наприклад, як подолати тривогу. Назва відео. Робіть її цікавою з ключовими словами, такою, що вирішує проблему глядача. Наприклад, топ п'ять технік для боротьби зі стресом. Монтаж. Старайтеся кожні п'ять-сім секунд змінювати зум зображення, виділяти у відео основні слова або думки текстом. Додайте анімації, різні зображення. Це надає динаміки відео і глядач не засне під час перегляду. Пункт четвертий. Просування каналу. Що сюди входить? Заклик до дій. У кожному відео нагадуйте про підписку, лайк та коментар, але робіть це органічно від себе, а не змушуйте глядача. S E O-оптимізація. Використовуйте ключові слова в назві, описі та тегах відео. Наприклад, техніки медитації, як стати впевненим. Поширення відео. Робіть це поширення в Facebook, Instagram, Telegram. Краще це робити в Stories або запускайте короткі тизери з закликом до дій. Спілкуйтеся з глядачами в коментарях, відповідайте на їхні питання. Це створює активність і більшу довіру до вас. Реклама. Не запускайте її з перших відео. Спочатку наберіться терпіння, щоб сам YouTube почав рекомендувати ваші відео. Пізніше, якщо дозволяє бюджет, можете використовувати рекламу. Пункт п'ятий. Психологія контенту. Для мене це самий важливий пункт, тому що від нього дуже багато чого буде залежати. Сюди входить ваш стан, тому дуже слідкуйте за тим, в якому стані ви складаєте сценарій, записуєте відео, виставляєте відео на канал. Якщо у вас стан не ок, краще перенесіть ці дії, зробіть там інший день або трішки пізніше. Повірте, якщо ви в хорошому стані все будете робити, це значно облегшить вам життя на Ютубі. Також сюди входить емоційний контент. Звертайтеся до страхів, болю та бажань глядача. Наприклад, як перестати боятися змін, або чому у вас досі немає впевненості в собі. Регулярність. Публікуйте відео один-два рази на тиждень, щоб зберегти активність аудиторії. Аналітика. Аналізуйте, які відео отримують більше переглядів, і створюйте подібний контент. Пункт шостий. Масштабування. Щоб не вийшло такого, що ви створюєте відео лише для переглядів, а взамін нічого не отримуєте.
Просувайте свої онлайн-курси, консультації чи вебінари через відео. Це основне джерело доходу буде ваше. Після зростання аудиторії можете залучити партнерів, які пропонують там товари чи послуги у вашій ніші, і підключити монетизацію за перегляди. Ваш успіх на YouTube не залежить від ідеального обладнання чи величезного бюджету, а від цінності, яку ви даєте людям. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь. І головне, не бійтеся починати. З першого відео ви станете вже на крок ближче до своєї мрії. До зустрічі в наступних відео.